Телесеріал «Останні з нас 2» від американської компанії HBO у дечому кращий, ніж оригінальна гра. Так, він втратив один зі своїх виражальних засобів – інтерактивність, але компенсував це новими чуттями, новими діалогами, новими сценами, новою структурою. Це історія про ненависть, зроблена з неймовірною любов'ю. Вітаю! Мене звати Ярослав Зубченко, і сьогодні ми поговоримо про першу серію другого сезону серіалу «Останні з нас». У цьому огляді не буде спойлерів ні до гри, ні до серіалу. Тому не хвилюйтеся, поїхали! Я не буду нічого спойлерити, але для того, щоб розуміти атмосферу, яка панувала навколо цієї гри 5 років тому, і з чим сьогодні повинні працювати автори серіалу, трошки контексту. Гра «Останні з нас 2» має найбільше нагород в історії відеоігор. Приблизно 540 видань та асоціацій в усьому світі дають нагороду «Гра року». «Останні з нас 2» отримала понад 300 з них. Це більше половини, це неймовірний, буквально найкращий в історії результат. Але також це найбільш ненависна гра в історії відеоігор, і це не перебільшення. Мало того, що вона має понад 60 тисяч негативних відгуків на Metacritic, це більше, ніж всіх відгуків на такі популярні ігри, як Minecraft, Fortnite чи Skyrim разом взятих. Люди погрожували її авторам, її акторам та навіть дітям цих акторів через сюжет та інтерактивну структуру цієї гри. Знову ж таки, без спойлерів, сюжет вам покаже серіал, а от про інтерактивну структуру треба трішки поговорити, тому що вона повпливала на структуру першої серії і, я думаю, загалом всього другого сезону. Без спойлерів, але з точки зору форми, гра The Last of Us – це дві окремі історії в суперпозиції, які відбуваються одночасно. Ми проходимо одну, а потім проходимо іншу. І зараз не буду пояснювати чому, але дуже багатьох людей це вибісило. Серіал робить інакше. Він сплітає ці історії між собою та розповідає їх паралельно. Автори пояснюють, що справа в тому, що якби ми робили це послідовно, як оригінал, то друга половина була б десь в третьому, а то і четвертому сезоні, занадто пізно. Люди не змогли б зробити собі емоційної прив'язки. В першій серії розкривається значно менше історії, ніж я очікував. Власне, той самий великий твіст, про який, я думаю, ви знаєте, бо він був дуже гучним, але якщо не знаєте, тоді не спойлерю, знову ж таки, не відбувається в першій серії. Це дуже дивно, як на мене, тому що я б зняв на місці авторів цей вантаж з плеч і далі працював з відгуком аудиторії та будував наступні серії навколо цього моменту.
Цього поки що не стається. Натомість першу серію другого сезону автори Крейг Мейзін, який зробив серіал «Чорнобиль», та Ніл Дракман, який зробив оригінальну гру «Останні з нас», працюють над тим, щоб познайомити нас з новими персонажами, з новими дуетами. На одному з круглих столів актори, власне, розповідають про те, і автори розповідають про те, що другий сезон – це історія про дуети. Про дует Еллі та її нової подруги Діни, про дует Джоеля та, власне, Еллі, про інші дуети, які поки що так сильно не заявлені в першій серії. Тобто, поки що це все тримається на акторах, тому дуже пощастило, що актори, видно, що вони люблять оригінал, витискають із себе максимум, і між ними є справжня хімія. Людям в світовій мережі інтернет не подобається акторка, яка грає Еллі, Белла Рамзі. З купи причин, через які я сумніваюся в долі людства, але також з об'єктивної причини. Вона не схожа на Еллі в грі. Зокрема, тому що Еллі між першою і другою частиною значно старшою. Вона стає вищою, інакшою. Белла Рамсі так не змінилася між двома сезонами. І вона об'єктивно нижча, ніж Еллі в грі. Менша, як людина, просто менша – це факт. Але один з авторів, Крейг Мейзін, пояснює, що бачить в цьому велику перевагу насправді, тому що далі, це було видно в трейлерах, ми побачимо багато екшн-сцен за участі Еллі. Власне, вся ця історія багато в чому про велику екшн-сцену. І те, що вона не така вражаюча на екрані, по-своєму підкреслює тему гри, про те, що вона втрачає свою дитячість, наївність, про те, що це жорстокий світ, де вона просто маленька людина, про те, що коли вона жорстока і вона робить ці жахливі речі, які вона буде робити, або навіть насправді робить уже в першій серії, просто з зомбі, це виглядає більш дивно, дико та по-своєму екзистенційно сумно, що така фактично на вигляд дитина змушена проживати таке життя. І для того, щоб ми не сумнівалися в тому, що вона, в принципі, здатна на подібні речі, в першій серії вставляють сцену, де вона займається якимось видом бойових мистецтв, де розмір не має значення, а має значення техніка і використання ваги опонента проти нього самого. В цій серії насправді є кілька подібних сцен, де, знаючи про хейт до оригінальної гри, розробники вставляють моменти, які пояснюють нам цей світ так, щоб у нас було менше запитань. Якщо ми вже говоримо про фізичний потенціал акторів, то з Ебі ситуація інша. В оригінальній грі вона дуже накачана, велика, сильна жінка, наскільки що до цього теж була неприязнь дивних людей в світовій мережі інтернет.
А в серіалі її грає акторка, яка значно більше схожа на звичайну пересічну дівчину. Знову ж таки, автори пояснюють це тим, що в серіалі з нею не буде так багато екшену, тому що оригінальна гра — це просто 20 годин, де ми б'ємо людей палкою. Серіал інакший, зараз ми поговоримо якраз про це. І тому їй не потрібно бути такою фізично вражаючою на екрані. Поки що не знаємо, тому що з нею не було екшн-сцен в першій же серії, але побачимо, я схильний вірити цим авторам, бачачи їхні попередні твори. Тепер про сам екшен. Як ви розумієте, «Останні з нас 2» та і 1 в своєму ігровому інтерактивному втіленні, власне, інтерактивні. Гравцям потрібно щось робити в цих творах, і що гравці там роблять? Б'ють людей, стріляють в зомбі, катують, розв'язують якісь загадки. Відповідно, в серіалі таких елементів менше, інакше це був би більший екшен, ніж Джон Вік. Замість цього ефірний простір компанії HBO заповнює діалогами, новими сценами, які розкривають героїв, або просто подовженими сценами оригінальних катсцен з гри. Коли ти створюєш гру, і про це ж знову ж таки говорить автор Ніл Дракман, ти намагаєшся зробити якомога менше слів в кожній катсцені, ти намагаєшся зробити самі катсцени меншими з двох причин. По-перше, гравці хочуть отримати контроль якомога швидше, вони хочуть грати в гру, а не її дивитися. Це не Коджіма з його півторагодинними сценами в Metal Gear. По-друге, ці сцени дуже дорогі. Вони одні з найдорожчих речей в будь-якій грі, performance capture акторів, спецефекти та все інше. Тому менші сцени краще. В серіалі, навпаки, довші сцени краще, бо дають можливість акторам про щось поговорити, зіграти, дати нам емоції. І в серіалах, навпаки, розмовні сцени дешевші, а екшн сцени дорожчі. Відповідно, в першій серії відносно оригінальної гри ці самі моменти мають значно довші розмови, значно глибші розмови, нові сцени, яких не було в грі. Наприклад, в Джоеля з'являється психолог. Це дає нам можливість, такий собі сценарний трюк, йому виговоритися, але також, навпаки, продемонструвати свою закритість. Про те, що навіть в моменті, коли він може теоретично отримати допомогу для себе, психолог йому допоможе справитися з болем. Він натомість обирає захищати секрети Еллі. Тобто він все одно ставить доньку на перше місце, і ця сцена не просто про дешеву експозицію, вона також про демонстрацію його пріоритетів, що особисто мені дуже сподобалося. Крім того, психолога грає Кетрін О'Хара, і вона чудова акторка, завжди приємно бачити в якомусь творі.
Також в цьому серіалі значно більше взаємодії Діни та Еллі, і я б сказав, що Діна – це на даний момент єдина акторка, яка мені здається кращою в серіалі, ніж в грі. В неї більше діалогів, вона більш грайлива та енергійна, видно, наскільки вона обожнює цю роль та цю історію. Між нею та Еллі відчувається навіть не хімія, а алхімія. Вона дійсно дуже класно грає, і я легко розумію, чому вона подобається Еллі. Також дуже приємно бачити її стосунки з Джоелем, який наче ставиться до неї як до нової доньки, тому що вона ставиться до нього як до батька. Це дуже приємне, тепле відчуття. Також та історія, що в Джоеля є психолог, і що в цьому серіалі в першій серії ми бачимо містечко Джексон, яке виживає в постапокаліпсисі, при цьому святкуючи Новий рік, займаючись різними забавами і перетворивши патрулювання, тобто захист своїх кордонів, майже на своєрідну холодну науку. Ми бачимо, наскільки розслабились ці люди, що знову ж таки робить правдоподібнішим наступні події цього серіалу, про які я не буду зараз говорити, але це ще один хід з боку авторів на випередження, щоб у фанатів потім, точніше фанатів, потім було менше запитань до цієї історії. Це не означає, що серіал кращий в усьому, це не так. І я думаю, що дві речі, які поки що після першої серії мені виглядають гірше, це А. Друзі Еббі. Більшість із них навіть не мали діалогів, але сцена, де ми їх бачимо на початку цієї серії, виглядає дуже генеративно. Вони схожі на третьорядний каст набраних на вулиці людей, які повинні просто постояти в кадрі, а потім швидко померти десь на задньому фоні. Вони нудно вдягнуті, штучно якось взаємодіють між собою, не схоже виглядають на себе в оригінальній грі. Тобто це проблема до всього цього касту. І з приводу, насправді, вигляду людей, як в грі, я думаю, це несправедлива претензія, з іншого боку. Тому що коли автори створюють гру, вони можуть зробити будь-яку зовнішність персонажа, поєднуючи між собою неймовірні речі. Подивимося, наприклад, на Кратоса в оригінальній грі God of War. Він може мати таку зовнішність, як захоче. В перших трьох іграх його моделювали як олімпійського плавця, тому що він мав бути дуже гнучким. При цьому він має обличчя якогось чувака з підворотні, що не поєднується з його тілом, але це не проблема в ігровому світі стилізованої картинки. При цьому він має голос темношкірого актора, який має, очевидно, іншу зовнішність, ніж сам персонаж. Але це все працює разом, і його тіло дизайнять так, щоб ідеально передавати теми гри. Звісно, в реальному житті природа, Бог та батьки не можуть так зробити з кожним потрібним актором.
Тому вони відрізняються від себе в серіалі. Побачимо, можливо, друзі Еббі неймовірно харизматичні та класні, і те, що їхній зовнішній вигляд такий нудний, не буде проблемою. Але особисто я сумніваюся. Друга проблема, те, що в серіалі об'єктивно гірше, ніж в грі, це екшн-сцени. Чому вони гірші? Тому що вони не інтерактивні, на відміну від гри. У них немає такого відчуття небезпеки, такого відчуття планування, такого відчуття взаємодії з іншим персонажем в кадрі. У них немає цього враження, коли ти полюєш або виживаєш, в залежності від того, як добре ти граєш і в якій ти небезпеці. З іншого боку, одна з цих сцен зроблена дуже добре. Я маю на увазі сцену з зомбі-сталкером, який сам полює на Еллі, коли особливо потім обговорять його дії, і те, що з'являються розумні зомбі, і це дуже небезпечно. Сцена в оригінальній грі з сталкерами теж дуже класна, вона пізніше в сюжеті, але цей приємний бонус з усвідомленням того, що зомбі теж можуть діяти усвідомлено, прикольний, він приємно працює на сюжет, і він додає якоїсь правдоподібності і тактильності цій історії, вона виглядає більш реалістичною. Звісно, серце цього твору – це стосунки Джоеля та Еллі. І я б сказав, що Педро Паскаль та Белла Рамсі чудово працюють разом. Поговоримо про це через хвилинку. Про Педро Паскаля варто додати пару слів. Я думаю, що його Джоель дуже особливий і хороший. Чесно, мені не сподобався каст Педро Паскаля, бо він є скрізь, і здається мені особисто, що в ньому немає достатньо драматичної глибини та втоми від життя, яка є в оригінального Джоеля. Але також, на мою думку, він знайшов у цьому персонажі якісь нові грані і нові сторони, які нам не показують в грі, бо вона структурована так, що структурована інакше, не буду вам спойлерити. Джоель в серіалі значно добріший, м'якший, корисніший для своєї спільноти, значно багатогранніший, ніж в другій грі. Я вдячний за нові сцени з ним, тому що ми всі любимо цього персонажа. Він, згідно з опитування IGN, третій улюблений персонаж серед всіх ігор PlayStation. Тому класно, що ми бачимо його в цьому серіалі більше на старті гри. Більше про цього персонажа поговоримо в наступних оглядах чи в підсумковому огляді всього серіалу, побачимо, як вийде. Але поки що мені дуже подобається Джоель Педро Паскаля, і мені подобається, як він взаємодіє з Беллою Рамсі, з Еллі.
Тому що, оскільки він така хороша людина, і ми бачимо емоції та бажання самої Еллі в цьому творі, ми розуміємо конфлікт між ними, тому що він збрехав їй про її порятунок, тому що вона тепер відчуває певну якусь нездорову сміливість та саморуйнування в цій серії і в оригінальному творі. Ми бачимо, як йому боляче з одного боку від того, що вона не хоче більше бути його донькою, тому що він до неї так ставиться. І ми бачимо з іншого боку проблему з тим, що він дуже переживає за неї і за її те, що вона себе погубить, тому що вона явно намагається це зробити. Вона явно ігнорує небезпеку, вона явно дозволяє собі занадто багато, і вона явно не ставиться серйозно до надзвичайно серйозних речей. Говорячи про Беллу Рамсі, мені подобається її Еллі. Вона схожа на комок злості, ненависті, власне, саморуйнування. І я б сказав, що тут вона більш переконлива, ніж на старті гри, де ми все ще пам'ятаємо про неї як про маленьку дівчинку з оригіналу. Тут вона одразу виглядає дорослішою та більш агресивною. Відповідно, в наступні дії, ймовірно, буде легше повірити. Якщо говорити про порівняння серіалу та гри, дуже приємно було бачити не те, що прямі відсилки, а покадровий переказ оригінальної історії, прям оригінальних сцен, оригінальних механік. Там була, наприклад, вантажівка, на яку я не міг залізти в грі 5 хвилин, і коли герої по ній лізли, я не згадав про цей момент. Прямо покадрові відтворення декорацій, як, наприклад, працівника місяця, який так само є в оригінальній грі. Це дуже прикольно. І головне, що це сильні сторони оригіналу, які тут вставлені не просто для тупих відсилок, як сьогодні в дуже багатьох творах, вони вставлені, тому що це сильна сторона оригіналу, тому що вона може бути сильною стороною тут. Це може бути емоційний момент з працівника місяця, з жартом про собаку. Це може бути просто класний кадр на старті новорічної вечірки, який так само взагалі був першим кадром, який ми побачили з цієї гри під час презентації на E3. Тому це теж така своєрідна рекурсія в цьому творі. Це круто. Я зловив себе на думці, що не міг подумати 5 років тому, навіть, мабуть, більше, ніж 5 років тому, коли дивився оригінальний трейлер, що ми побачимо колись це в серіалі з живими акторами. Це прикольно. Відчувається велика любов, насправді, авторів цього серіалу до гри. Вони багато про це говорять, але всі говорять на словах, повірте мені, що їм подобаються оригінальні твори. Але коли ми бачимо це на ділі, Це має явно іншу якість. В Крейга Мейзіна є тату із The Last of Us, це цікавий факт з ножем Еллі. І особливо приємно бачити подібну екранізацію ігор від людей, які грали в ігри, цінують і розуміють, що в іграх є хорошого, і передають ці хороші сторони на екрані. Тому що історія зйомок ігор в кіно та серіалах дуже сумна, починаючи від супербратів Маріо, де історія про двох мультяшних водопроводчиків і перемогу над драконом притулком принцеса перетворилась на дистопічне майбутнє рептилоїдів під землею. А також у нас є інші негативні приклади, як інша історія про зомбі Resident Evil, Оселя зла, де ми забираємо все, в чому був хороший оригінал, і перетворюємо це на бойовик з Мілою Йовович. The Last of Us був насправді одним з перших серіалів, який зламав так зване прокляття відеоігрових екранізацій, отримав купу Еммі та купу переглядів на стрімінговому сервісі. Трейлер до другого сезону The Last of Us – це найбільш переглядуваний популярний трейлер в історії стрімінгового сервісу HBO, що неймовірний результат, враховуючи, як і інші серіали, типу «Гри престолів», так само і на цьому сервісі. Тому приємно бачити такий інтерес до цього серіалу, і я думаю, він виправданий тим, наскільки автори люблять та поважають цю історію. Я не перестаю думати, коли дивлюся твори HBO, зокрема The Last of Us, наскільки краще було б життя, якби Відьмака знімала ця студія, якби автори та актори Відьмака не говорили в інтерв'ю, що вони не грали в ігри і не читали книги з цілями, типу, щоб не спутувати свого героя в екранізації з героєм в оригіналі. Я б хотів, щоб вони прочитали та пограли, тому що Сапковський і CD Projekt Red, автори книги та гри, знають, що вони роблять. Я б хотів, щоб актори любили своїх персонажів і ці твори, бо це видно на екрані, коли це правда. Коли актори хочуть грати цю сцену, коли це видно в тому, як вони подають діалоги, в тому, як вони дивляться один на одного, в тому, як вони фанатіють від того, що вони відтворюють. Бо The Last of Us 2 – це не гра про фантастичне майбутнє, фентезі минуле чи альтернативні всесвіти з якимись неймовірними науково-фантастичними поворотами. Фактично, це дуже багато в чому реалістична історія, яка тримається на емоціях. Тут не можна фанатіти від того, що ти махатимеш лазерним мечем в космосі, коли ти фанат «Зоряних війн». Тут треба бути фанатом емоційного зв'язку між персонажами та людьми і самому бажати спробувати побути в його шкурі. Так само, як ти робив, коли грав в ігри, а тепер ти можеш грати в це на екрані, на екранах багатьох людей. І мені здається, що акторам це добре вдається, і вони добре розуміють суть цих персонажів. Принаймні більшість акторів, тому що всіх ми поки що не бачили.
Окремо повернуся до теми з тим, що це не науково-фантастичний твір. Так, в ньому є зомбі. Але я б сказав, що ця зовнішня загроза, апокаліпсис і необхідність виживати в цьому творі виступає радше наративним поштовхом для героїв. Вона створює атмосферу, де ми повинні проявляти, чи ми останні з нас, останні з людей, останні з тих, хто цінує гуманізм. Власне, ідея гуманізму з тим, що щастя всього світу не варто сльози однієї дитини, цитуючи одного з філософів, це тема буквально першого сезону та першої гри з Last of Us. Другий сезон значно більше до біблійної ідеї, не буду спойлерити поки що якої, але зі старого заповіту. Тому побачимо наступні серії. Поки що в мене дуже високі очікування та, звісно, вимоги до цього серіалу, але я вірю його авторам, я вірю його акторам. Це дуже багато, якщо чесно, сьогодні, тому що дуже багато творів дуже корпоративні і не вселяють в себе такої віри. Але особливо приємно те, що Крейг Мейзін уже оголосив, що вони не будуть продовжувати історію за межами оригінальної гри. Це означає, що вони знають, до чого йдуть. Я дивлюсь зараз на тебе Severance, на тебе Lost, на тебе Гра престолів. І тому все, що їм потрібно зробити, це провести ретроспективну деконструкцію цієї історії, вибудувати її в правильному порядку, що вони вже почали робити, перетворюючи структуру оригінальної гри на структуру серіалу. І тоді ми разом пройдемо цей шлях. Дякую. З вами був Ярослав. Ставте лайк, підписуйтеся. Нас чекає ще багато оглядів та багато рецензій. Зустрінемося на великих та малих екранах.